Друзі, вітаю! Це тарогороскоп на тиждень для земних знаків зодіаку. Починаємо з тільця. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ого-го-го! Тільці, який яскравий розклад. Вже з понеділка налаштовані войовничо, королева мечів. Вісім кубків – це карта уходу, буквально звільнення, але вас не звільняють, вас не викидають, ви приймаєте рішення. Ви. З вами так не можна. Або умови не задовільняють. Тобто це ви рубанули, сказали і пішли. Чим будете займатися цей тиждень після того, як пішли і щось залишили? Трійка пентаклів – це нова стратегія, нові плани, плани грандіозні. І саме ви архітектор цих планів, саме ви малюєте. У вас є помічники, у вас є люди, які вам допоможуть. Вони замислилися над тим, нічого собі, які плани. А розумієте, от карта імператриця говорить про власний бізнес, власні проекти. Вони потужні, великі, їх потрібно робити. Потрібно. Єдине, що є сумніви, як все встигнути і як зробити саме так, як ви хочете. Тобто ви задумали такий грандіозний проект. І якби є питання, а як це втілити? На цьому тижні для вас, ну, чесно кажучи, якраз мріяти, думати, починати втілювати, мріяти. Між іншим, карта сімка кубків часто ще як мрії. І тут ще часто, отут не те, щоби кажуть, що це ілюзія, цього не станеться. Ні. Тут в якій послідовності? Сімка кубків. Мої мрії, фантазії. Кажуть, не мрій, намалюй на папері. І визнач для себе, що для тебе в першу чергу є пріоритетом. Субота, неділя. Субота, неділя, карта місяця. Аж 2 місяці випали. Що це означає? Ну, по-перше, там скоро йде коридор затемнень. Інколи цей коридор програється у людей за тиждень, за два. Таке враження, що у вас процес вже піднявся. Що це може бути? Що таке про місяць аж 2 місяці? Це коли багато сумнівів в собі, в оточенні. Щось вам пропонує, можуть зустрічатися люди дуже дивні по чорному місяцю. А пропрацьовуйте цю ситуацію. Вона недаремно вам вийшла назовні. Я подивлюся, чого це буде стосуватися. Король жезлів, лицар кубків. Може бути конкретно пропозиція від вогняного короля. Це може бути і знайомство, воно може бути емоційним, але чомусь вас беруть сумніви. Запитаю поради карт. Чи потрібно сумніватися, чи це ваші страхи, які основані на минулому, якісь тригери? Сонечко, знаєте що? Проробіть, пропрацюйте. Пропрацюйте цю історію. Що ще може бути? 2 місяці зустрічаються, як люди зустрічаються однієї психології, однієї глибини. Місяць – це коли ви раптом зустрічаєте людину, а тут про зустріч, і є враження, що ви її знаєте. Або це реально людина з минулого, або взагалі з реінкарнації, або просто ви проходили один і той самий досвід, однакова глибина. Сонце перекриває цю історію, кажуть, не бійтеся. Тобто йдіть туди. Проживіть ці сумніви, йдіть туди. Йдіть в цю глибину. Дякую, тільці. А ми зараз з вами дивимося знак Діва. А я навіть запрошена на день народження до Діви на цьому тижні. Кажуть, хто побуває на день народження у Діви, <laughs> тому буде щастя. Так я собі даю таку установку хорошу. Поїхали. Отже, Діви, тиждень для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, Неділя. Ну, нічого дивного. У вас закінчується у багатьох соляр. Хоча діва вже й почалася, у когось почався соляр. Перший тиждень, знаєте, він тривожний, реально. Якщо мене дивляться люди з України, тут конкретно про обстріли, тут конкретно про щось, що рушиться, і це якимось чином вас задіває. Що радять карти? Не боятися. Це природні переміни. П'ятірка мечів часто ще коли пліткують позаду вас, ви взнаєте якусь інформацію, яка вас просто не те, що ранить, вона перевертає поняття про цей світ. Недаремно ця історія відбувається. Карта вежа кажуть, вийди за рамки, які стали для тебе тісними. Ти на порозі перемін. Карта смерть відмирає все старе. Інколи, от коли вісім кубків і карта смерть, обнулення, це кажуть м'які переміни, які буквально легко закінчуються. Тут же відбувається несподівано. В результаті якоїсь інформації. Інколи це може бути скандал, п'ятірка мечів і вежа, скандал, звільнення, і кінець історії, переміни. Але от після цих складних подій, обставин, одразу починається початок. Ви дуже швидко стабілізуєтесь і приходите до тями. Сімка пентаклів і четвірка пентаклів говорять, що вашого від вас ніхто не забере. У вас є основа, у вас є результати ваших знань, професіоналізму і надбань минулих, і ви на цьому бензині можете рухатися далі. І вже під вихідні, ближче туди, вам відкривається три вектори, три дороги, три проекти. Ви можете одночасно, хоча мені здається, тут якби ви будете ще думати, які спочатку і в якій послідовності наступні. Так само це може говорити про дорогу і про те, що вас хтось чекає, вас хтось зустрічає. Тут про дорогу, коли туди і назад. Така от історія, яка періодично повторюється. Діви, ну, мужності вам відпустити те, що віджило, і прийняти початок, який прям насувається на вас. Ви це заслужили. Це не на пустому місці, це результат уже проробленої вами роботи. Дякую, діви. А ми дивимося тепер козероги, козеріг. На цьому тижні козероги. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікава історія. Першу половину тижня ви займаєтеся переписками, перемовинами, оформленням якогось нового проекту і ідеї. Є ідея туз мечів. І цю ідею потрібно не нахрапом брати, слона не повністю їсти, а шматочками. Паж пентаклів – це що може бути? Це можуть бути мілкі виплати. Це може бути, коли ви за якусь нерухомість виплачуєте. Це може бути інколи кредит, може бути. Або ви вкладаєте по чуть-чуть в якусь справу. Тут кажуть, так, не поспішайте. Ви працюєте, тут є якісь розборки, тут, знаєте, що, я би сказала, розбираєтесь з якимись справами фінансовими. Ніби все окей, все добре. Що мене єдине насторожує? В четвер випадає десятка мечів. Несподіване закінчення чогось. От просто таке враження, якби тут була карта світ, я б сказала, окей, ви свої якісь фінансові справи, виплати, тут про пенсію, тут про ренту, як це, коли винаймаємо приміщення, якісь такі речі. І тут іде все якось, знаєте, по плану, спокійно, не нахрапом. І раптом десятка мечів. А можливо, це вам потрібно на чомусь поставити крапку. Не щоб вам в потилицю, а ви от навели порядок і поставили щось, закрили нарешті. Можливо, це те, що вам було складно, воно вже надоїло, набридло, і на цьому крапка. Правда, десятка мечів вважається якась така історія болюча, больова. Єдине, що я кажу, це такий, знаєте, маленька мить затемнення вашого настрою, тому що одразу п'ятниця, субота, неділя. Тут конкретно свято, тут конкретно приємна зустріч, якихось близьких. Зустріч, ніби по сімці пентаклів, це може бути те ж саме день народження, наприклад, так? Коли ми зустрічаємося, це невелике якесь свято, це невелика якась перемога, це якийсь етап, який потрібно закріпити дзвоном келихів шампанським, грубо кажучи, так. Карта Маг. Ви Відчуваєте, що ввійшли в таку полосу життя, оригінальну, непересічну і неподібну ні на кого. Карта Маг – це комбінація різних світів, різних проєктів. Це створити щось те, чого раніше не було. Якась така історія, і у вас є партнерство для цього, ви не самі, і перші результати навіть під кінець тижня ви вже бачите. Отже, будьте десь всередині тижня, не те, що обережні, готові на чомусь поставити крапку. Або вам хтось поставить, або ви мусите. От вам буде боляче, не хочете, а треба. Ставите крапку і йдете далі в нове, дуже цікаве, дуже магічне і потужне партнерство. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на TikTok і на YouTube канал Maksimuza Live. Ставте вподобайки і коментуйте, як у вас програвся минулий прогноз за минулий тиждень. До зустрічі!